Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «НеСвяті» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! Кожен день на Radio M розмови, що змінюють життя. Мене звати Андрій Копилов, програма «НеСвяті». І ми з вами, як зазвичай, по четвергам говоримо про те, як стати трохи кращою версією самих себе. За вікном дощить, за вікном пасмурна погода, і, можливо, хтось вже встиг насолодитися тими сонячними днями, і сьогодні трошечки нас ось цей от настрій підгружає, але я думаю, що ми маємо з вами дивитися вперед, мріяти про класні результати, про успіх, про те, що буде світити сонце не тільки на вулиці, а й в нашому житті щодня. А сьогодні я хотів би, щоб ми з вами зачепили дуже важливу та актуальну тему, яка стосується кожного. Чи бувало колись у вас відчуття, що ви знаходитесь в кімнаті з людьми, які точно знають, що роблять, а ви опинились там випадково? Ви досягли успіху, але всередині вас гризе думка. Це сталося випадково, я не такий досвідчений, я багато чого не знаю, у мене немає спеціальної освіти, я не на своєму місці. Все це називається синдром самозванця, і, на жаль, близько сімдесят відсотків людей на планеті страждають через цей синдром. І якщо прямо зараз щось відгукується у вашому серці, можливо, ви опинилися в цих сімдесяти відсотках. Я більше того скажу, що, напевно, сам не один раз зіштовхувався з цим питанням, коли доводилося працювати в нових сферах. І, можливо, навіть коли я починав працювати на радіо, я також задавався питанням, а що я взагалі тут роблю, чи можу я вести цю передачу, чи, чи є в мене ось ця освіта, чому обрали мене, чому не хтось інший, може, у мене не вийде. Я хочу сказати, що ви не самі у цій боротьбі, і саме про це ми сьогодні будемо говорити. Не просто, що таке синдром самозванця, не просто, як він впливає на наше життя та реальні приклади з реального життя, а що я можу сьогодні зробити для того, щоб у мене його не було, для того, щоб звільнитися, розправити плечі і рухатися далі, рухатися вперед до своїх цілей, мрій і досягати результатів. Отже, що взагалі це таке і хто від цього страждає? Насправді, синдром самозванця – це коли людина не вірить у власні досягнення і боїться бути викритою. Вона думає, що, можливо, не вистачає освіти. Ви не вивчились на ту спеціальність, на якій працюєте. Ви не маєте досвіду. Хтось в компанії працює п'ятнадцять років, ви працюєте тільки три місяці, і вам потрібно зараз іти на зустріч, продавати продукт, представляти продукт, представляти послугу. І ви думаєте, я не маю на це право. Чому? Тому що я всього тут три місяці. Я не познайомився або не познайомилась з цим продуктом. І що я розповім, що я розкажу, якщо мене запитають? Друзі, насправді це те, з чим ми зіштовхуємось кожного дня. Багато людей мають дари і таланти. В багатьох людей Бог заклав потенціал, просто щось нереальне, щось потужне, щось могутнє, Але за рахунок того, що ми от так от себе зажимаємо, затискаємо і сковуємо, ми цей потенціал не розкл-, не, не розкриваємо повністю. І ви знаєте, може скластися таке враження, що цим страждають лише новачки. От, як я сказав, ти буквально три місяці на роботі, тобі потрібно йти на зустріч, і ти думаєш, я, я не, я не суперспеціаліст, я не достойний там для зустрічі з кимось з керівників і так далі. Але насправді це проблема, якою страждають багато людей з величезним досвідом. Наприклад, одним з таких був Альберт Ейнштейн. Уявіть собі, фізик-теоретик, якого знає весь світ, який написав багато робіт, який дав цьому світу багато теорій, багато фізичної практики. І саме завдяки таким людям, як Альберт Ейнштейн, ми сьогодні маємо те, що маємо, знаємо те, що знаємо. І от в своїх роботах, в своїх листах до своїх друзів, до своїх колег він часто писав, що він думає, що йому пощастило, він не вважає себе спеціалістом, він не вважає себе експертом. І часто він казав, це просто вдача, мені просто от, от просто я побачив цю цифру, я так тут сопоставив, і воно вийшло, я не заслужив цього, це, це не моя заслуга, мені просто пощастило. Уявіть, людина, яка залишила такий слід, чиї роботи ми вивчаємо в школі, можливо, їх вивчають ваші діти, ви їх вивчали, наші батьки їх вивчали, покоління в покоління знає, хто такий Альберт Ейнштейн, але ця людина також страждала від такого синдрому. Якщо ми з вами подивимось на те, що говорить нам Біблія, ми говоримо про несвятих, і ми кожен раз говоримо, що маємо наближатися все ближче до ідеалу, до того, ким нас бачить Бог, ким створив нас Бог. І от уявіть, в Біблії є багато персонажів, до яких особисто Бог звертається, Він дає їм величезне покликання, Він дає їм важливу місію, Він каже, ти будеш це робити. І ось так от одного разу він звертається до Мойсея і каже, ти виведеш ізраїльський народ з Єгипту, ти виведеш його з рабства, і ти підеш до фараона і будеш говорити за Ізраїль. І ви знаєте, Мойсей в цей момент, замість того, щоб просто погодитись, сказати, вау, мені це сказав сам Бог, хто такий фараон, хто такі єгиптяни? Він каже, хто я такий, щоб мені йти до фараона? Не дивлячись на свою історію, на своє минуле, він зростав в домі фараона, він був, можна так сказати, прийомним сином дочки фараона, він був знайомий з цією культурою, він знав, як правильно звертатися до фараона, де, де він сидить, в якому кабінеті він сидить, якщо хочете, можна так сказати. І от він каже, хто я такий, щоб іти до фараона? Якщо порівняти Мойсея, єврея, з іншими євреями, то, по суті, він один, хто й міг би піти, бо, бо він був там, бо у нього був досвід, але він мав свій внутрішній страх, свої переживання, і тому він сумнівався, не хотів. Він казав, я маю погану дикцію, я заїкаюся, я Я сумніваюся, що мені буде що сказати. І ось ці одна за іншою відмовки, вони наче віддаляють Мойсея від того плану, який Бог дав йому на життя. Але Бог добрий, і він доводить це діло до кінця. Друзі, я хотів би сказати ще раз, у кожного з нас є дуже багато дарів і талантів. Послухай, можливо, ти можеш фотографувати, як ніхто інший. Можливо, ти вмієш гарно говорити, гарно співати. Можливо, в тебе є така посидючість, якій позаздрять всі інші. Я, наприклад, чесно вам скажу, я не можу сидіти на місці більше п'ятнадцяти хвилин, мені хочеться встати, щось робити. А ти можеш зафіксуватися на місці і робити таку монотонну, важливу, аналітичну роботу, яку не може робити хтось замість тебе. Послухайте, нам важливо розуміти, що наша досконалість, наші результати, вони приходять з часом. І з кожним кроком ми дійсно стаємо кращими. Тому чи сьогодні ти професіонал на всі сто? Ні. Але сьогодні ти вже розпочав шлях до тієї мети, яку в тебе заклав Бог. Ви знаєте, чому це відбувається в нашому житті? Чому ми часто на собі можемо відчувати ось цей синдром, хто взагалі нас оцінює, звідки з'явилася ця оцінка і, і що з нею робити? Саме про це говоримо далі. Отже, перше, чому це відбувається? Високі очікування. Дуже часто ми відчуваємо ці високі очікування по відношенню до себе, але так само такі високі очікування ми е, хочемо, ми, ми ставимо, ми задаємо цю планку по відношенню до інших, в своїх очах. І ви знаєте, насправді, я люблю повторювати це, ніхто не знає, як має бути. Коли ми думаємо, що хтось від нас чогось очікує, хочу взагалі запитати, а, а, а чому ці люди чогось від нас очікують? Чому е, з точки зору моїх батьків я маю стати саме бухгалтером? Чому, наприклад, якщо я не стану бухгалтером, я їх розчарую? По їхній логіці, я маю стати тим, ким вони мене уявляють, але зіпсувати повністю все своє життя, замість того, щоб реалізуватися в тому, що в мене виходить. Це, звісно, риторичне питання, мої батьки підтримують мене. Але, друзі, звідки взагалі ось ці високі очікування? Хто знає, як має бути? Хто нас судить? У кого є ось цей план на наше життя, і всі такі, знаєте, розгортають ось цю третю сторінку і такі, а, ну він відстає вже, він тут мав би вже сидіти в іншому кабінеті, вже досягти більших висот. Якось він тут е, здав. Знаєте, я хотів би сказати, що ось ці високі очікування – це найбільший наш ворог, тому що ми часто заганяємо себе в якісь рамки, які нам надиктували, але насправді вони не мають, дуже часто не мають нічого спільного з нашою реальністю, з нашими бажаннями, з нашими дарами, талантами, з нашим життям. І в кінцевому результаті я хотів би сказати, що тільки Бог бачить повну картину, як вона буде виглядати через п'ять, десять і п'ятнадцять років. І, можливо, якийсь період очікування або період змін робіт, якоїсь роботи, ти постійно змінюєш, можливо, там пройшло десять років, а ти постійно змінюєш роботу, і тобі кажуть, слухай, ну тобі вже потрібно б зафіксуватись. А вийде так, що через п'ятнадцять років, змінивши всі роботи, ти станеш керівником і будеш знати всі процеси. Друзі, подумайте тільки про це. Чому ще відбувається, чому з'являється ось цей синдром самозванця? Це через соціальні порівняння. Ми всі живемо в час соцмереж, і ми бачимо, що у когось вийшло, а у когось не вийшло. Ось у, у, у сусідки нашої чоловік вже їй купив шубу, ти мені шубу досі не купив, ти не заробив і так далі. Ми часто порівнюємо, ми бачимо, що відбувається навколо, і ми звикли порівнювати з іншими. Але так само, наряду з порівняннями, ми з вами живемо в культурі успіху, коли ось ці наші блогери, на яких ми підписані, з якими ми спостерігаємо, кожен день виставляють, що вони щось нове придбали, що вони відкрили новий бізнес, що вони купили нову автівку, вони відпочили там, тут. І ти кажеш, а я, а, а я нічого не досяг. І ти наче ходиш на роботу, ти молодець. Але ти думаєш, що ти просто, ти, ти ніхто, ти не досяг нічого, ти не успішний, ти, тобі потрібно щось змінювати, бо у тебе тут не йде. А можливо, інколи просто потрібно трошечки почекати. І ви знаєте, також одним з ворогів наших особистих і е, однією з причин виникнення ось цієї е, проблеми, да, синдрому самозванця є ось така жага до перфекціонізму, що все має бути ідеальним. Я думаю, що якщо нас зараз слухають або дивляться перфекціоністи, ви розумієте, про що я. Чому? Тому що ми часто відкладаємо щось, просто бо не можемо зробити це ідеально тут і зараз. І ми відкладаємо багато ідей, ми відкладаємо багато можливостей, просто бо маємо сподівання, що завтра, післязавтра або після-післязавтра будуть кращі умови. Я буду більш підготовленішим, буду більше знати, у мене буде більше досвіду. Послухайте, друзі, перфекціонізм – це те, що може заважати нам все життя. Е, реальний приклад з реального, з реальної історії. Всі ми знаємо такого актора, як Том Генкс. Це відомий актор, лауреат премії «Оскар». Е, ви знаєте, він неодноразово зізнавався, що, не дивлячись на роки свого досвіду, він кожного разу приходив на майданчик, на зйомки, і він думав, що ось цього разу люди зрозуміють, що він самозванець, що він насправді не такий класний актор, не такий, як його всі описують. От всі, всі журнали, всі премії, вони його хвалять, нахвалюють, а людина просто боїться прийти на роботу, бо думає, що от сьогодні зрозуміють, що він насправді не вміє нічого, що він нездара, що йому до цього щастило. І як багато людей сьогодні живуть саме з цим. За декілька митей поговоримо про те, що з цим робити. І також біблійний приклад Гедеон, є така історія про ізраїльського суддю, який мав врятувати Ізраїль. І коли Господь звернувся до нього і сказав: послухай, ти врятуєш Ізраїль, ти будеш тим, хто врятує їх від ворога. Він сказав: як я врятую Ізраїль? Адже я найменший і наймолодший в своїй родині. Мій рід найменший, а я наймолодший. Послухайте, він оцінює себе за якимось своїми регаліями, як він собі це уявляє. Господь дав йому бачення, дав йому план, вклав в нього абсолютно все. І він думає, я, я, я не можу, хто я? Я не воїн, я не, я не полководець, я не суддя, я, я просто найменший, я наймолодший в своїй сім'ї. Наш рід, він найменший в Ізраїлі. Я недостойний. А Господь саме його побачив і саме його обрав для такої важливої місії. Тому, друзі, я хочу ще раз і ще раз сказати, не бійся сьогодні пробувати, не бійся допускати помилки, бо не помиляється той, хто нічого не робить. Пробуй, Намагайся розвиватися, намагайся покращувати свої навички, намагайся покращувати, е, збільшувати базу своїх знань, постійно розвиватися, більше читай, більше практикуй, на роботі бери на себе більше відповідальності, приймай певні рішення, і ти побачиш, як час, він, він е, з часом ти будеш ставати все сильнішим в своїх питаннях, і ось цей ефект він буде проходити. Але е, також важливо е, сказати, до чого це приводить в нашому житті, бо ми поговорили про те, що це таке, але які результати, які наслідки будуть у цього синдрому, якщо я не буду з ним боротися? Все, друзі, дуже просто. Це впливає на наше життя. І найперше, це сіє в нас страх от оцього постійного викриття. Ми думаємо, що зараз щось помітять, і, і мене звільнять, мене попросять, не знаю, поступитися місцем моєму колезі, у мене заберуть якусь додаткову мою, додатковий мій обов'язок. І я боюся, що я буду викритий. До чого ще приводить? До відмови від нових можливостей. Нам просто на вході, на старті говорять, давай от будеш робити це. І ти думаєш, оу, це не, не мій рівень, це не, це не моя компетенція, я тут заслабкий, тому давайте от, давайте когось іншого. І це реально не дає нам можливість розвиватися. Також це приводить до вигорання через перфекціонізм. Не виходить ідеально, все, ми опускаємо руки. Якось ми з вами говорили про вигорання, про ось як не вигоріти, як розгоратися. Ви знаєте, потрібно постійно шукати більше можливостей для того, щоб відпочити, наповнитись. Ми говорили з вами про ресурсні активності, вони мають бути безкоштовними, щоб у вас був доступ до них кожен день. Але запам'ятайте дуже важливу просту істину. Ідеальних людей не буває, ідеального нічого не буває. Завжди в усьому до чогось можна прикопатися. І ось це ідеальне – це найбільший ворог просто хорошому. Якщо ви сьогодні можете зробити щось добре, просто добре, гарно щось зробити, послухайте, робіть це, не чекайте ось тих можливостей зробити все ідеально. До чого це також призводить? До небажання приймати компліменти та визнання, ми блокуємось від цього. І, наприклад, ми бачимо, що апостол Павло в Біблії називає себе найменшим з апостолів, він називає себе най... найпершим серед усіх грішників. Ви знаєте, нам потрібно розуміти інколи навіть, хто ми є в Бозі, от розуміти той потенціал і ту місію, яку він нас заклав. Але тепер давайте перейдемо з вами до того, як боротися з ось цим синдромом самозванця, що мені, що я можу сьогодні зробити, щоб дійсно усвідомити, хто я є, які мої сильні сторони, які мої слабкі, якщо у мене є слабкі, давайте їх покращувати. Але в чому дійсно, в чому я не самозванець? Тому прості кроки, як я можу боротися з цим синдромом. Перше, фіксуйте свої успіхи.
Прямо зараз, от коли сьогодні у вас з'явиться момент, сядьте, подумайте про свої успіхи в роботі. Ви знаєте, я часто з дружиною своєю ми розмовляємо і ми говоримо про наші роботи. І нам інколи здається, а що ми робимо? Ви знаєте, я інколи задумуюсь і я, я собі кажу, а що я сьогодні зробив? Я не знаю, що, що я сьогодні зробив. Потім ми приходимо додому, дружина питає, як твій, твій день пройшов? Я їй розповідаю, як пройшов мій день, вона каже, ого, як ти це все робиш? І я сижу і думаю, точно, а чи не знецінюю я те, що я роблю? Бо, може, для мене це здається якоюсь рутиною, здається чимось легким. Але насправді, якщо подумати, то не всі люди можуть це робити. То, може, значить, це якась є моя сильна сторона. Тому просто сьогодні, завтра, протягом цього тижня сядьте і зафіксуйте всі свої успіхи на роботі, всі свої успіхи у стосунках, всі свої успіхи у своїх справах, хобі, там, де ви щось робите, подивіться, що у вас виходить. Зрозумійте, що дійсно ви не просто так там просиджуєте штани, витрачаєте час, ви дійсно докладаєте зусилля, і у цього є результат. Приймайте компліменти без але. Це наступне, як ми можемо боротися. Ви знаєте, часто нам щось кажуть, і ми кажемо, так, але... Ти гарно сьогодні провів ефір. Так, але от у мене там не вийшло. Ти гарно сьогодні виступив на парі. Так, але ти гарно дав звіт. Так, і але от я його трошки затягнув. Друзі, коли ми самі собі говоримо, що є ось це але, ми змушуємо себе думати, що щось було погано. Ми змушуємо думати, що щось не так, ми не допрацювали, ми не дотисли це питання. Я хочу сказати, що не бійтесь приймати компліменти. Якщо ти гарно сьогодні зробив свою роботу і керівник тебе похвалить, послухай, просто скажи дякую. Дякую. Прийди додому, переосмисли це, зрозумій, що дійсно ти сьогодні гарно постарався, потрудився, тому ні в якому разі не відкидайте компліменти. Далі, не рівняйте себе до інших. Послухайте, друзі, ось це одна з наших найбільших проблем. Ми дивимося в Інстаграм і бачимо, що хто зробив, що, чого хто досяг, і ми порівнюємо. Але я хочу ще раз і ще раз нагадати, послухайте, сьогодні це звучить з усіх передач, з усіх YouTube якихось подкастів, шоу. Ніхто не виставляє сьогодні щось погане. Всі виставляють тільки добре, тільки те, що в них виходить. Тому якщо ти будеш порівнювати своє реальне життя, в якому є помилки, з тим, що хтось виставляє тільки ідеальне життя без помилок, я хочу тебе розчарувати, ти завжди будеш знаходитися в цьому стані депресії, що у тебе нічого не виходить і ти поганий. Але насправді єдине, що потрібно зробити, це переосмислити. Люди не виставляють те, що у них не виходить. Люди виставляють тільки свої успіхи. Тому ні в якому разі ніколи не порівнюйте себе з іншими. Наступне, що ми можемо зробити для того, щоб не було ось цього ефекту самозванця, зрозуміти і усвідомити, що кожна наша помилка – це частина нашого росту. Послухайте, не помиляється той, хто нічого не робить. І якщо сьогодні я допускаю якусь, я, я роблю щось не так, Все, що я можу з цього взяти, я можу проаналізувати, зробити якийсь певний висновок і просто рухатись далі з урахуванням цього досвіду. Тому кожна помилка, яку сьогодні ти допустив, це те, що підсилить тебе завтра. Не опускай через це руки, рухайся до своєї мети, і у тебе все обов'язково вийде. І п'яте, останнє, не бійся говорити про свої страхи. Не бійся поділитися з кимось е, близьким, з кимось, кому ти довіряєш, що ти боїшся, що у тебе не вийде. Ця людина підбадьорить тебе, скаже, що вона знає тебе з класної сторони, вона знає, який ти сильний спеціаліст, яка ти класна, добра людина, як ти любиш людей, як ти можеш, не знаю, відкриватися, допомагати. Це будуть люди, які підтримують нас і підбадьорять. І саме ця підтримка, вона буде заряджати нас, і ми будемо рухатись далі. І ви знаєте, біблійна порада, ми говоримо про біблійні поради, також і про біблійних персонажів сьогодні. Що взагалі Слово Боже нам говорить? Слово Боже говорить нам фокусуватися на Божій силі, а не на своїх слабкостях. Ви знаєте, часто ми думаємо, що ми слабкі, але якщо Бог заклав в нас щось, якийсь потенціал, якийсь дар і талант, послухайте, Він обов'язково дасть нам і сили його реалізувати. І мені подобається, як Павло пише, коли я немічний, тоді я сильний. Коли я немічний, тоді я сильний в Бозі. Коли я звертаюся до нього і прошу, допоможи мені, допоможи мені розкритися, реалізувати весь той потенціал, який ти в мене вклав. Друзі, тому ще раз і ще раз хочу повторити, не бійтеся помилятися, не бійтеся ось цієї оцінки від інших, бо хто взагалі її видумав, хто видумав якісь графіки розвитку для кожного з нас, хто видумав, ким ми маємо бути. Тільки Бог знає, тільки Він вклав нас, і тільки ми маємо налаштуватися на ось цю його хвилю і відчути, чого ж Він хоче, що, що Він хоче реалізувати в нашому житті. Тому, друзі, коротко до висновків. Важливо зрозуміти, ви не випадково опинилися там, де ви є. Сьогодні ви дійсно заслужили те місце, в якому ви є, ви досягли цієї мети, досягли цих цілей, ви досягли, ви виконували задачі. І сьогодні це, це наслідок того, що ви вже зробили, тому ви вже не самозванець. Ваші здібності – це не про везіння, а про Божий дар, який він заклав вас. І найголовніше, Бог знає краще, ніж ви самі, і він дав, дав вам ці можливості не просто так. Я сьогодні хочу надихнути всіх нас. Ось коли ми відчуваємо, що всередині нас виникає питання, чи достойний я, чи заслужив я, і хочу кинути виклик кожному з нас, просто зробити все для того, щоб цей внутрішній голос затих і діями довести, що дійсно ми заслужили цього. Тому, друзі, не опускайте руки, ідіть прямо до цілей, прямо до мети і пам'ятайте, що в вас закладено щось всередину те, чого немає у інших. У вас є особливий дар та талант, тому шукайте, як його розвивати, обов'язково прикладайте максимум зусиль, і я впевнений, що пройдуть роки, і ми з вами побачимо, як Бог дав нам можливість реалізувати його і побачити плід і результат. Друзі, з вами була програма «НеСвяті», Андрій Копилов, і я чекаю вас на наступному нашому ефірі через тиждень. Гарного дня!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши.